Доброго дня. Мене звати Андрій, позивний Шольц, 37 років. До легіону потрапив переводом з іншої частини. Знайшов сам вакансію на сайті LobbyX. Шукав відповідно до своїх фахових знань та навичок. Дуже швидко відповіли. Дуже швидко на мене вийшли рекрутери, мав з ними чудову співбесіду. Дякую вам, що зорієнтували мене по напрямкам. Також мав чудову співбесіду зі своїми командирами, де також підтвердили ті, скажімо так, напрямки та бажання, куди хочу рости та розвиватися і де хочу працювати. Пройшов базове навчання, пройшов фахове навчання і опинився конкретно на тій посаді, яка була зазначена в наших домовленостях з легіоном. Тут мені в першу чергу подобається мій колектив, людяність та моя команда. Тому всім раджу, всім дуже дякую.